Вітаю, друзі, з вами Фелікс. І сьогодні ми відкриваємо 100 футлярів сновидіння і кошмари. Це найдорожчий опенкейс за весь час існування мого каналу. Насправді дуже дорого відкривати ці кейси. 20 тисяч гривень на 100 кейсів. Це просто... Ці 100 кейсів я розділив на два відоси, той, що вийшов сьогодні, а друга частина вийде через пару днів. Я сподіваюсь, ми вже з першої пачки кейсів грабанемо Габена, тому що що я приніс сьогодні? Це супермаска, яка допоможе нам залутати голду. Сподіваюсь. Ну що, як вам дроп з минулого відосу? Якщо не бачили, відразу йдете дивитись першу частину, а потім другу, ви поняли? 50 кейсів на базі, поки закупаю ключі, півхвилина спонсора і полетіли. Кейдроп – сайт з кейсами кс2 перевірений роками і значно більшим різноманіттям кейсів і режимів, ніж у Габена. Звичайно, я з тобою поділюсь промокодом, якого немає у Габена. Це плюс 20% до поповнення. Просто вводиш промокод FELIX, окрім 20% ще отримаєш від мене 20 гривень. На сайті також проходять безліч розіграшів на топові скіни. Окрім кейсів, тут є класичні апгрейди, де ризикуючи, ти можеш іксанути свої скінчики. Один із самих улюблених моїх режимів — це кейс батл, де ти збираєш свої кейсики і відкриваєш їх з іншими гравцями. Відкриваючи кейси на сайті, в кейс батлах, паралельно буде фармитись free pass. Я про це дізнався майже під кінець, <laughs> вже коли його дофармив, і отримав більше 30 баксів скінами. Плюс за 5 баксів я купляю Prime Pass та отримую ще більше 100 баксів скінами. Дуже круто, що мені не треба фармити знову 100 рівнів. Не забувай про мій промокод з бонусами, посилання на сайт і промокод буде в закріпленому коментарі. І завжди пам'ятай, Габенто чи сайт свої гроші завжди краще витратить на пиріжок з вишнею. Чому Маска не вибив жодної голди з 50 кейсів? От у мене питаннячко до нього є таке. Білет до Житомира, ну по кайфу взагалі, да? У мене є дуже-дуже багато питань. Диви, у мене тут вайбік такий зелений, да? От, мені треба Еміральд або хоча б Гамма Доплер, абсолютно любий ніж. Ну, давай так, метелик. Абсолютно любий мені не треба, мені треба саме метелик. Але, блін, коли отак от йдеш, полюєш, щось там, хочеш оцю голду побачити, її ніколи немає. Коли ти отак в носі ковиряєшся, ти поняв, ну, вона випадає. Як це працює, я не знаю. До речі, як твої справи, як взагалі пару днів пройшли з минулого відосу? Голду вибив, напевно, да? Кайфова тобі, кайфова. У мене є якби питання до Габена. Ну що це таке? По-перше, це кейс говна. Тут жодного нормального скіна немає. Ну ви гляньте. Ось, оце норм. Окей, це синька, фіолочка, бізон, з яким взагалі ніхто не грає. Оце саме нормальне, але, блін, ну воно 20 гривень коштує, мені дешевше його просто купити, ніж оце вибивати. Ну, це саме нормальне, прикольно, що воно переливається, да, отак, але, блін. На Вертіга. Ми ще голду не вибивали, тільки стікери. Угу.
Гляньте. Пасхалка. Пасхалка Гейбена. Просто чилуємо. Просто чилуємо так, на розслабоні. Отак от відкинулись. Що це таке? Коротше, у мене є план. Чекайте. Рука Мідаса, так сказати. А, синька, блін. Ну, йо-моє, ну. Габен. Ти можеш щось нормальне дати? Просто щось нормальне дати. То, я ж не прошу там щось, якийсь еміральд за 15 тисяч доларів. Так було б непогано, до речі. Фальшон же ж поставив, можна і метелик поставити все ж таки, да? Червоним хоч порадиш сьогодні? Зі 100 кейсів. Зі 100 кейсів. Коротше, ви поняли, да? Я спецом показую те, що вам робити не слід. Якщо ви захотіли відкрити кейсик, пішли на канал FELIX, подивились відосик, гомонили свої таланти, ви поняли, оці всі свої бажання, закатали губу, і все, і не треба воно вам, ви поняли? Воно вам не треба. Ніколи не відкривайте кейс у Габену, тому що це така шляпа, що, ну ось, 66 кейсів і тупо ніфіга, 3 рожевого. Іди гуляй. Давайте от чисто доскіпаємо. Блін, дуже буде сумно не побачить оцей золотий віночок, але вже так пофіг, ви поняли? 70-й кейс. Ну давайте, давайте, давайте. Може ми щас підкормили. А може нам на Даст просто піти? На Даст тільки... О-о-о. Чекайте отак. Раз. Два. Окей. І отак третій. Давай, Гейбен. Дастік. Ну це та сама мапа. Відкривайте кейси. Це дуже-дуже кайфова справа. Просто ви приходите до Габена, насипаєте йому грошей, залишаєтесь кучі синьок. І все. Ідете краще купляти пиріжки з вишнею, ви поняли? Тому що, ну, ось що випадає зі 100 кейсів сновидіння і кошмари. Ось в цілому. Отак от. Якщо ти не полюбляєш відкривати кейси, але хочеш обміняти свої старі скіни або купити нові, для тебе є промокод на плюс 35% на PirateSwap. Це маркет скінів CS2, де при поповненні з моїм промокодом ти отримаєш більше скінів, ніж якщо купляв би на маркеті Steam. Окрім цього, на перші три трейди скінами ти можеш отримати до 10 доларів на кожен обмін. Загалом виходить до 30 баксів. Обмінюй свої старі недорогі скіни на топовий дроп з моїм промокодом. Посилання на сайт буде в закріпленому коментарі. Блін, скільки кейсів було вже відкрито? Я не знаю. Дуже сумно.
Блін, щоб я ще раз колись відкрив оцей кейс. Ні, це ніколи такого не буде. Я буду просто в нереальному шоці і вдячності, Габен, якщо ти даси мені два червоного. Я зрозумію, що хоч є якісь шанси, забайте мене, щоб я зробив додеп якийсь. Тому що тут у мене мотивація робити додеп, ультра ластдеп. Ну, типу, немає бажання. Габен. 84-й кейсик. І що ми тут бачимо? От таке ми бачимо. Ух. Це дуже люто. Заради експерименту. Беремо цей кейсик, беремо цей ключик, нажимаємо сюди, 2 секунди. Кайф. Так, давайте все ж таки закінчимо ось це питання з сновидіннями і кошмарами на нічному еншенті. Тому що є дуже велика чуйка. Скільки ти можеш мені той калаш показувати, Габен? Капець. Ми сьогодні побачимо щось цікаве чи ні? Ви розумієте, 20 тисяч гривень на ці кейси. Можна було б собі гамма-доплер фальшион купити вообще, ось, ну, на easy, от просто на ці ж гроші. Взагалі, просто пішов, купив собі класного ножа, катаєш і балдієш, поняли? Отак от. Синічку лутаємо. Якщо ви гадаєте, що от у вас є якимсь чином, ви або вам пощастило колись, ви купили там ножа і думаєте його продати, відкрити там 100 кейсів, да? Подивіться це відео ще раз. Ще раз просто зайдіть, подивіться це відео, або інше відео за цей рік з моїми опенкейсами. Ви побачите дроп, який вам впаде. І просто купіть те, що ви хочете. Це довбане казино буде вас дразнити, отак от червоним, да? Постійно. І ніфіга не давати. Це вже факт просто. Це не моя думка, знаєте, типу, це просто факт. 100 кейсів, подумайте, 20 тисяч гривень. Воно вам не треба. Реально, достатньо 5 кейсів відкрити, щоб або вибити голду, або залутати 5 синяк. І цього достатньо. Не відкривайте 100 кейсів, блін, ну це просто якась фігня. Типу, це вже, я не знаю, 500 кейсів реально без голди. І оце мені Габен те, ось що він ставить. Ви поняли? Я, напевно, повернусь знову до контрактів, тому що це...
Це складно. Складно ось оце ось бачить. Ось уже сотий раз. Ну майже. 98-й кейс. Габен, 3 кейси. 3 кейси. Теж для того, щоб поставити нічний жах. Я просто не хочу це бачити. Будь ласка, Гейбен. Давай це вже докрутим, довертим, синька. І все, і розбіжались. Я не дивлюсь. Я тупо нічого не бачу. Тоже синька. Коротше, от такий ми дроп маємо цього разу. Жодного червоного немає, нічого цікавого немає. Відкривайте кейс у Габена. Ультраласт ДОДЕП, все ж таки йому бути. От, відкриємо ось таких кейсів. Просто показати вам вже, ну, фінально поняли, що Габен це просто скотина, яка ніколи нічого вам не поставить. Ні, вам може і поставить, з першого кейсу голду може видати, да? Але не мені. Потім, ну, типу, не питайте, чому немає open кейсів на каналі. От, ось вам. Ось вам. Отак от. Я навіть прокрути не хочу бачити, тому що він цей друкопис буде там крутіть, вертіть, мені показувати, типу, мене байтить цим, поняли? Ні, я вже на це не ведусь, ви поняли? Оці анімації, ось оце все мені просто не треба. А буде хоч якийсь окуп, мінімальніший, просто, ну, хоч щось. Алло. Це просто треш. Йдемо на міражик, відкриваємо тут два кейси, буквально. Окей. І йдемо на Дастік. Чекайте. Ви думаєте, що зміниться? Нічого не поміняється. Як ви не крутіть, не вертіть. Ну, Габен все одно буде в вас крутить, вертіть, ви поняли? Ну, ось отак, як мене. Приклад. Що не треба відкривати кейси у Габена. Два ластових кейси. Це 119 кейс, якщо що, в моменті. Підряд. Угу. Отак Габен мене вирішив віддячити, да, за більше ніж 20 тисяч гривень в цю гру. Ні, ну це да, я продавав скіни, я збирав, алло, Габен, АВП міг би мені поставити. Але ось результат такий. Коротше, Габен схавав все, що було у мене під матрацом, і тому опенкейсів найближчим часом, я гадаю, не буде. Але якщо не буде опенкейсів, буде цікавий контент. Тому підпишись.